Після цього я бачив чотирьох ангелів, що стояли на чотирьох кутах землі, щоб не віяв вітер на землю, ні на море, ні на яке дерево. Я бачив іншого ангела, що підіймався від схід сонця, маючи печать Бога живого. Він скрикнув голосом великим до чотирьох ангелів, що дано їм шкодити землі і морю, кажучи: «Не шкодьте землі, ні морю, ні деревам, поки не опечатаєм слуг Бога нашого на чолах їх». І я чув число попечатаних – сто сорок чотири тисячі попечатані з усіх колін синів Ізраїля. Із коліна Юди дванадцять тисяч попечатані, із коліна Рувима дванадцять тисяч, із коліна Ашера дванадцять тисяч, із коліна Нафталі дванадцять тисяч, із коліна Манасії дванадцять тисяч, із коліна Симеона дванадцять тисяч, із коліна Леві дванадцять тисяч, із коліна Ісахара дванадцять тисяч, із коліна Завулона дванадцять тисяч, із коліна Йосифа дванадцять тисяч, із коліна Веніямина дванадцять тисяч. Після цього глянув я, і от натовп численний, перелічити який ніхто не міг, від усякого народу і племен, і людностей, і язиків, і стояли перед престолом і перед Агнцем, одягнені в одежі білі, і пальмові віті в руках їхніх, і викликували гучним голосом: «Спасіння Богу нашому, що сидить на престолі, і Агнцеві». І всі ангели стояли навколо престола і старших, і чотирьох істот, і впали перед престолом ниць і поклонилися Богу, говорячи: «Амінь! Благословення і слава, і мудрість, і подяка, і честь, і сила, і кріпкість Богу нашому на віки вічні. Амінь». Один із старших промовив до мене: «Ці, одягнені в одежі білі, хто вони і звідки прийшли?» Я ж мовив до нього: «Владико мій, ти знаєш?» А він оповів мені: «Це ті, що прийшли від горя великого, і обмили одежі свої, і вибілили їх у крові Агнця. Тому вони перебувають перед престолом Бога і служать йому день і ніч у храмі Його. І той, хто сидить на престолі, поселиться над ними. Ні голоду, ні спраги не матимуть уже більше, і не палитиме їх ні сонце, ні жадна спека. Бо Агнець, що на середині престола, пастиме їх і водитиме їх на живі джерела води, і витре Бог усяку сльозу з очей їхніх».